Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Не бійтеся сліпих. Єдине, що потрібно, мабуть, трошечки більше чуйності.
Я завжди привикла ходити сама, і я ніколи не буду чекати, поки хтось мені прийде, подасть ручку і проведе. Але, на жаль, в цьому випадку я безсила.
Те, що наші працівники мають допомагати маломобільним групам населення, до яких відносяться люди з вадами зору, це прописано навіть у їхніх посадових обов'язків.
Відсутність тактильної плитки, тротуарів, звукових світлофорів, озвучення зупинок громадського транспорту у маршрутках – з такими труднощами найчастіше стикаються незрячі, коли їздять та ходять кропивницькими вулицями. Про доступність міста для людей з порушеннями зору будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Тут немає нормальних тротуарів, доводиться йти під будинками. Іноді може бути так, що, як сказати, що можуть бути чиїсь ворота відкриті.
Оксана Панченко втратила зір в 11 років, живе у приватному секторі. Показує свій шлях від дому до зупинки громадського транспорту. Говорить, перша перешкода – це відсутність у приватному секторі тротуарів.
Тут кожен як хоче, так і робить собі свою ділянку.
На вулицю Оксана Панченко не виходить без білої тростини. Пояснює, це ознака, за якою можна впізнати незрячу людину. Тростиною перевіряє, чи немає перешкод на дорозі.
Саме небезпечно – це відсутність світлофорів, відсутність зебри. Насправді дорогу трошки було важко перейти, оскільки я показала тростиною, що я переходити хочу, але фура все одно проїхала. Я показую тростиною, два рази піднімаю її вгору, і машина має зупинитися.
Показує, таке огородження квітника перешкоджає незрячим або маломобільним людям.
І щоб мені його обійти, потрібно йти по дорозі. Це теж дуже небезпечно.
У магазинах, говорить, розраховує на допомогу працівників або інших покупців.
Зазвичай допомагають працівники магазину, але іноді буває, заходиш і не можеш нікого зловити. Дуже було б класно, якби на оцих стікерах або поруч стікерів, де ціни, було теж написано по Брайлю.
Перший момент був незручний, це перило, воно було повернуте якось незрозуміло і обірвалось трошки наверху. Другий момент, я не зразу знайшла, де ручка дверей. І третій момент – це коли я не зрозуміла, в яку сторону двері відкривати.
Продавчиня спілкуватись не захотіла. На цю зупинку Оксана приходить, аби їхати в інший бік міста.
У нас в Кропивницькому тролейбуси, автобуси озвучуються, а маршрутки, на жаль, ні. В маршрутках трошки друга ситуація. Потрібно або когось запитувати, люди допомагають.
Маршрут номер 10. Маршрут номер 10.
Я не зразу чітко почула двері, і я їх шукала довго.
Наступна зупинка ліцей «Сокіл».
Незрячі люди можуть знаходити дорогу за допомогою такої тактильної плитки. Цю вклали на вулиці Державності.
Є моменти, коли обривається плитка і тобі не зрозуміло, куди йти.
На місцях, де немає плитки, Оксана орієнтується за допомогою тростини.
Тростина – це є наші очі. За допомогою тростини ми знаходимо всі перешкоди, які знаходяться внизу. Так як асфальт такий нерівний, то тростинка дуже зачіпалася.
Оксана вважає, на будівлях лікарень необхідно розміщувати таблички не лише для зрячих.
Можливо, щоб був якийсь QR-код, за допомогою якого можна було б телефоном відсканувати і прочитати, тобто за допомогою озвученої програми послухати, що написано. Ні, дякую, дякую. Ні. То інформація Кіровоградщини, режим робочих, все, більше немає нічого. Це перша табличка, яку я побачила. Але ця табличка не несе ніякої інформації. До мене вийшла працівниця, і вона мені хотіла допомогти зайти в аптеку.
Перехід через вулицю Велика Пермська дозволено.
Такі звукові світлофори є помічниками для незрячих, каже голова виробничої організації Українського товариства сліпих у Кропивницькому Сергій Рокожиця. Самокати та автомобілі впоперек тротуару, пошкоджений асфальт та стовпи на пішохідній частині вулиці найбільше заважають їм.
На обліку в нашій організації в Українському товаристві сліпих перебуває 1353 особи з інвалідністю. Краще стало в тому плані, що подекуди почали класти тактильну плитку. Звукові світофори – це дуже добра річ, і їх стає більше.
Каже, у громадських місцях інфраструктура для людей з інвалідністю, зокрема незрячих, має бути більш доступна.
Хочу сказати одне: не бійтеся сліпих. Єдине, що потрібно, мабуть, трошечки більше чуйності, тому що я вам скажу такий випадок, це з моєї практики. До нас прийшов, це влітку, військовий, який на фронті втратив обидва ока. І він каже, я намагаюся навчитися ходити сам, іду з тростиночкою, дружина йде ззаді, там метрів за три, ну, щоб мене якби в випадку чого зорієнтувати, там підхопити. Іду, на тротуарі стоїть автомобіль, люди проходять мимо, навіть не реагують. Каже, ну добре, що якийсь бездомний тут поруч був, і каже, браток, підожди, зараз я тебе проведу.
Для водіїв та кондукторів тролейбусів і автобусів провели тренінг за участі людей з інвалідністю. Інструктажі впродовж року, говорить заступник директора комунального підприємства «Електротранс» Василь Осіпов.
Те, що наші працівники мають допомагати маломобільним групам населення, до яких відносяться люди з вадами зору, це прописано навіть у їхніх посадових обов'язків. Це функція водія. Для людей з вадами зору у нас працює зовнішня озвучка, так називаємо. Є, допустимо, категорії людей, які пересуваються з супроводжуючими особами. Це передбачено, значить, чинним законодавством. Такі люди мають право на безкоштовний проїзд.
У маршрутках озвучення зупинок громадського транспорту немає. Людям з інвалідністю допомагають інші пасажири або водії, говорить водій маршрутки Віктор.
Зупиняємося, він запитує у людей, яка маршрутка під'їжджає. Зараз водії більш-менш стали всі адекватні, тому що давно всі працюють.
13 світлофорів у Кропивницькому мають пристрої звукового супроводу. Вартість будівництва одного світлофорного об'єкта, а це комплекс різного обладнання, коштує 3,5 мільйона гривень, розповів заступник директора комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Неліпович.
Десь приблизно 19% від загальної кількості світлофорних об'єктів, це правильно так говорити, знаходиться на балансі КП «Міськсвітло» 68 одиниць. Зараз ми, як отримувачі бюджетних коштів, які спрямовані на обслуговування таких об'єктів, можемо лише під час виходу якогось пристрою звукового супроводу їх замінити на новий або відремонтувати старий. Один такий пристрій коштує орієнтовно, в залежності від виробника, 10 тисяч гривень. Якщо у нас повноцінне перехрестя, де є 4 пішохідних переходи, то це 8 таких пристроїв треба встановити.
Зі слів Віктора Неліповича, під час воєнного стану мають з міського бюджету гроші тільки на поточні ремонти. Скільки цього року виділили грошей з бюджету громади та скільки планують витратити наступного на те, щоб Кропивницький став більш доступний для людей на кріслах колісних, протезах, з втратою зору чи слуху, дізнатись у міськраді нам не вдалося. Керівник прес-служби Сергій Якунін сказав писати інформаційний запит. Суспільне направило його. Чекаємо відповідь.
Незрячі люди так же само пересуваються, як і зрячі, просто з допомогою тростини, Або там своїх якихось GPS-навігаторів, за допомогою яких можна орієнтуватися. Так, їм трішки складніше, ніж зрячим людям, але вони також можуть орієнтуватися, тільки потрібно, щоб були нормальні дороги.
Ірина Полулях, Яна Боржак, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.